Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про другий сезон амбасадорки від Portalverse. Поїхали! Це вже в нас не перший набір у програму посла, зараз другий набір. Перший був більше місяця тому, і зараз відкрили другий набір. Де ми можемо це побачити? В Twitter. Ось на офіційній сторінці Twitter Portalverse написано, що в них зараз другий раунд програми посла. В загальному, що таке Portalverse? Це децентралізовані хмарні ігри. Тобто ви на своєму непотужному ноутбукові зможете грати в різні ігри важкі, які ваш ноутбук не підтримує. Звісно, ця технологія зараз є, але в даному випадку Portalverse це робить в блокчейні. Одні люди будуть грати в ігри, інші будуть майнити і заробляти токени. Це коротко, в нас зараз не огляд проекту, а саме про амбасадорку. Якщо ми перейдемо в Twitter, ми побачимо, що в нас є стаття про другий раунд амбасадорства. І тут можна почитати. Спочатку тут йдеться про сам проект, і потім в нас написано, що другий раунд він буде більш масштабнішим, веселішим і кориснішим. Тобто, швидше за все, тут буде вибрано більше людей, тому що коли був перший набір, вибрали лише 7 амбасадорів. Зараз буде швидше за все більше. Знову ж таки, далі розповідається, що таке мережа Portalverse, про саму програму, і далі в нас іде опис, кого вони шукають. Перше, це особи, які знаються на техніці комп'ютерного обладнання та програмного забезпечення в ігровій індустрії. Друге, це особи, які мають знання в майнінгу. Третє, особи, які знаються на іграх. Четверте, це особи, я так розумію, які мають свої якісь крипто ком'юніті і зможуть допомагати Portalverse просувати його. П'яте, це люди з комунікативними навиками. Шосте, це особи з попереднім досвідом в криптомаркетингу. Сьоме, це люди з великим досвідом в іграх. Восьме, це люди, які здатні якісно відповідати та завжди готові вчитися. Тобто ми розуміємо, що в дану амбасадорську програму може потрапити навіть новачок. Люди з досвідом можуть потрапити, і також, якщо ви новачок, і команда побачить, що ви реально хочете допомагати проекту, у вас є можливість потрапити до амбасадорства. Тому навіть якщо ви новачок, все одно вам потрібно податись на цю амбасадорку. І, звісно, нам всім цікаво, які будуть винагороди. І Portalverse пише, що в нас буде місячна заробітна плата. Але вона буде на основі продуктивності. Тобто, чим більше ви працюєте, тим більшу нагороду ви отримаєте. Друге, це в нас унікальна роль в Discord. І далі в нас є такі пункти, що нам нададуть приватний канал в Discord, що у вас буде доступ до клубу і таке подібне. Що нам зараз потрібно зробити, щоб стати амбасадором? Перше, це підписатись на Discord, бути активними, слідкувати за Twitter, лайкати там все. І нам потрібно прочитати про Portalverse, тому що коли у вас буде співбесіда, вас будуть запитувати, що ви знаєте про Portalverse. Да, ще хочу сказати, що в першому раунді, перший набір була співбесіда. Тобто вибрали там 15 амбасадорів і провели співбесіду, і з них вибрали 7 амбасадорів, які пройшли співбесіду. Тому треба підготуватися, співбесіда буде англійською мовою. Що нам зробити, щоб у нас була співбесіда? Нам треба заповнити форму.
І перше, що ми бачимо в формі, зараз відкриється електронна пошта, ваше ім'я, ваш Discord, ваш Twitter, якими мовами ви володієте, чи знаєте ви щось про Portalverse. Якщо знаєте, то коротко опишіть, що ви знаєте, потім чи є у вас досвід в криптомаркетингу і тому подібне. Вам на ці питання треба відповісти. І в кінці нам потрібно приєднати своє резюме, можете зробити його в PDF форматі і приєднати. Це поле обов'язково, тому його не варто пропускати. Обов'язково це зробіть, щоб команда точно розглянула вашу кандидатуру. Все, друзі, ось така амбасадорка. Раджу вам обов'язково приєднатися до неї. Можете подивитись на інвесторів і партнерів. Я думаю, ви точно знаєте ці компанії. Тому, друзі, дякую за увагу та до наступних відео.